Наші атрибути Буковинської трої ми завжди вручали на випускний, коли ви вже маєте виїжджати. Але так як сьогодні День Харкова, і так як сьогодні велике свято, це день нашого прапора, вирішили, що ми сьогодні вас нагородимо і кожен отримає від нас наш атрибут, це наш знак Буковинської трої. Кожному сьогодні ми подаруємо. Буде у вас троянський знак.
Ну. Молодці, аплодуємо, аплодуємо. Посвята в Буковинську трою проходить. Нагадую вам, що в нас ще на випуск дві відзнаки є. Буковинська троя і лицар Буковинської трої. Хто буде хорошо приймати участь в Буковинській трої і приймати у всіх соревнованнях, той отримає лицар Буковинської трої. До нас приїжджають у табір, 2 дня будуть лицарі. Так що буде вам заняття.
Ми вибираємо стрімкі дороги, за друга кожен з нас тепер стоїть горою. Назавжди об'єднала назавжди Бук троя. Буковино, Буковино, ти життя мого частина, грієш душу зблизька і здаля. Україно, батьківщино, світла сонячна перлино, найсвятіша для душі земля. Найсвятіша для душі земля.
Молодці! Умнички! Раз, два, три! Раз, два, раз, два, три! Раз, два, раз, два, три!
Тільки
Не шкодуйте для друзів уваги, не шкодуйте ні часу, ні сил, залишайте турботи розваги, якщо друг вас про це попросив. Бережіть своїх друзів щоденно, в них у кожного сонця тепло. Це є свято в години буденні, бережіть, як би там не було. Не тримайте на серці образи, усміхайтесь частіше до них. Ваші друзі в житті, як прикраси, обереги від недругів злих. І бажання усе, і увага, відкривати простори світи. Друзі, наша опора і снага, нас ведуть по життю до мети. Бережіть своїх друзів щоденно, в них у кожного сонця тепло. Це є свято години буденні, бережіть, як би там не було. Бережіть своїх друзів щоденно, в них у кожного сонця тепло. Це є свято години буденні, бережіть, як би там не було.
Ці слова написала Ніна Супруненко. Музику Євгеній Андрієв. Місто Харків. Будь ласка, сьогодні день міста Харкова. Аплодуємо ще раз місту Харкову нашому. Місто героїв. Дякую.
Харків герой! Слава Україні!
Справжні патріоти, молодці. Наш вечір підійшов до кінця. Поплескали один одному за гарний вечір. Ви молодці!